Всім здорово, мужики! Перед тим, як розпочнеться катка, хочу вам всім подякувати за вашу підтримку. Особливо за вашу активність, коментарі, лайки, підписка на канал в Ютубі, чи в Discord, чи в Телеграмі. Ми всюди є. Всім вам велике дякую. Ваші донати вартують дуже багато для мене, прям нереально. Всім вам тисну руку, дякую, що залітаєте на стрімчики, ділитесь своїми враженнями, залишаєте коментарі. Я завжди вас дуже радий бачити. Ну все, погнали! Приємного перегляду. Так, сьогодні в нас з рандомами катка. А з рандомами хто грає, той знає, той завжди непередбачувана ситуація. Сьогодні падаємо на якийсь Ханг'янг, непонятно що. Ніколи там не грає. Ну погнали. Подивимось, може щось з того та й вийде. Чотири тіпа, то не є двоє чи троє. Все-таки вони щось думають, щось трохи грають. Обзиватися вони не хочуть, ну то ладно. Головне, щоб зараз не крисили в тих будинках, бо я знаю ту тему, блін, зараз рознервую, монітор трісну об коліно та й піду віддихати. Люди є, то вже добре, не дуже сильно їх і багато. Чисто поміститися одна команда, от бачу, один туди падає на жовту.
Так.
Жовта метка, пацанва.
Добре.
Ні, вже щось говорять трохи, то вже цікавіше.
Угу.
Так, беріл. Ну все. Можна починати, ще би якогось жилета, сумку, снайперку і погнали. О, СКС. Так, пиво. Прицельчика ще би пасувало. О, жилет бачу. Берем жилет, сішку. Гепа, Гепа, де ти є? Так, нема гепи, буду я мінувати. Ну і ладно. Гепа, певно, пиво п'є, а я так мушу тут в паб топ-1 за нього брати. Шльом на базу, коліматор би пасувало прицела якогось, ну і ладно. Зараз щось знайдемо або комусь натовчем пику та й заберемо в них. Головне, щоб вони дуже довго не луталися, бо то до добра не доводить, зараз здохнем та й все. Ну вони щось. Ну я, в принципі, майже готовий, ще би другий шльом. З прицельчика якогось, та й можна йти. А наразі самі гранати якісь.
Що?
Аптечок на півкарти. М24. Певно, за СКСом буду. МКшки. МКшки ви знаєте, я беру тільки в крайніх випадках після одного відоса. <laughs> Вже пацани мене підловили на тому.
Нема прицела, хоч що хочеш роби, але біля мене десь бігає, чую вже. Ну, сусідня хата топчеться. Я його боюся, блін. Ну давай, відкриті двері, я тебе чекаю. Засяв. Я поняв. Сусідня хата. Там вже когось топче. Я маю надію, що він все-таки до мене прийде. Я його тут під кришу трошечки. А то завжди мене... О, другий біжить. А як... А він не почув, блін. Диви, диви, не гори. Ну зайди, провір, він думає, що мене вже тут нема, раз я не горю. Я буду сидіти до останнього. Я поняв. Будемо виходити. Так би якось дати на педалі. Хто вміє скоро бігати, то тягла не дістає. Так що нормально на педалі дав. І вони потікали. Я кажу, то зараз на тих будинках будуть всі щурі самі. О! Беріл є беріл, то не є всякі юмпи, що треба три магазина вистрілити в нього, щоб нокнути. Тут перших 5 хватає попасти. Ще один чую. Бляха, невчасно я. Ай-яй-яй. Пацанчики поможуть, один криє, бачу. Не здохни, будь ласка, тільки. У таких моментах завжди саме стрьомно, чи він почне пушити, чи зараз здохнеш, чи все-таки доживеш. Дякую, подруга. Чуть не кинув йому молік, блін. Якісь флешки кидають, бігає, як муравлі топчуться. О! Чиста година. Так, шістерочка є, от. От що треба було мені, я шукав півкарти. Вже залутані такі всякі, ви все має, все, що треба. А я теж не бідний вже. Ладно, погнали. Ладно, переміщаємося далі, блін, або то виявилися збирачі луту, ми бігали з ними до четвертої зони. <laughs> Просто чуваки, я не знаю, збирають, в них вже місця нема, не хватає.
Що?
Як дід каже, то є кур'єри луту, доставка.
Зараз прийду, 5 хвилин.
І нічого там доброго не було. Я вже кажу, погнали, погнали, пацани, ви що? На що вам стільки того всього, зараз і так здохнете. Ні, нам все треба. От один вже має low HP, ледве добіг. То спасли його, понокали то типа. Десь близько стріляють, альо. Згори зліва і справа по курсу. Десь дуже близько, блін, зараз мене як приймуть, я відірвався все-таки від них. Ну а що вони сидять? От подивіться на карту, вони сидять просто ззаді втикають. Їх там хтось один почав стріляти, і вони на очко присіли, блін. Вони солідно. Зразу видно, що то не наш full squad. Ми би вже тут або всіх перемочили, або б вже були в лобі. А так я один. Я би вже їм машину завіз, дід би вже з вектором перемісив, а так я один. Бачу. Бачу тазик. Чую, стріляє, але я його не бачу. Зараз підкрадемося в крису. О, чую, чую. Десь бігає, щур. Може, я би їх підкараулив, як вони в машину будуть сідати, він десь за тих вирків. О, сів! Далеко. Йо-майо! Що я наробив? Який таймінг, як я його не завалив? Ну все, тепер мені шляпа. О, ще п'ята зона зараз буде, блін. Гранатку нагрію. О! Перший пішов. На тобі ще одну. Заказував? Ви вийшов. Я тебе поняв, там петушок. Добре, що в мене є сумка зарядом, я би вже здох. Пушить мене, треба давати на педалі. О, а мої кріпаки, дивися де. То фонаря. Ну, в принципі, я сам винуватий, бо я сам пішов, і комунікації не було. Я таку фігню дуже, блін, кріплю сам. Дуже мене напрягає. Але то рандоми, то не страшно. То в своєму складі, як ми лупимо, і хтось біжить отак от в соло і здихає. Ну, це нема що піднімати даже. Ви диви, як він по мені насипає. <laughs> Я думали, що я ж там на горі. <laughs> Пацани, я казав, хто вміє швидко бігати, тягла не дістає. О, вже п'ята почалася, то вже гірше. Як вони мене зараз будуть зажмуть там. Мої в зону пішли, я, коротше, дую просто за ними. Що буде, то буде. Там вже в шосту треба заходити.
Але там тип з пулемета зажимає, йо-моє, одна аптека залишилась. 25 живих. Ще хтось від зони здох. Може, то той, що мене гасив? А в них був тазик. Нікого не бачу. Маю надію, що ти. Ох, як класно бігти, прям по відкритому полі. Завжди мріяв. Зараз мене хлопнуть, я от коли так біжу, мене завжди луплять. А коли хтось інший біжить, то я попасти не можу. Зараз ще Жигулівського влупим та й погнали. Так, що там, аптеки нема? Бинти, граната. Отут ліс мене трохи прикриє, тут я тому сіні люблю. О, ще й не перезаряджена смокопушка. Ви бачили, який тут десант вибив? Хе, поки він не почав пригати, я би його так і не вбив. Ви бачили, яку десант вибив смокопушку? Та ти що, то там вообще, блін, дорого багато на всі гроші. Не стріляй, альо! Другий мінус. То, походу, той з петухом все-таки добіг в зону, або то ще якийсь з петухом. Давай, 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 може піднімлю тебе. Бо якщо мінус 2 буде, нас лишиться дуо, то нам мешти буде. 20 людей живих. Диви, як нашиває. Так, одного забрали. Челік вже за авіком лупить. Даєм на педалі. Надіюсь, що я встигну. Там ще вони дими прикривають. Маю надію, що тип теж піде. О, то вже по мені. Як він бачить? Ну то такий бюджетний варіант, сірий дим, а в нього жовтий прям гарний такий, та ти що лялька. Знов стріляє по мені, дивись, що роби, що хочеш. І тут люди. Хорош! Ну я йому дав. Все. Певно, я мешт. Дайте добігти. Там якісь такі чорномазі стріляють, диви, попасти не може стільки. <laughs> Сосать! Диви, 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 не може попасти. Над головою свистить все, що можна. Якісь би аптеки, броніка, є щось? О, аптечки дві. Берем, живем. Гранатки. Компенс на СКС. Ще можна пожити трошки. Ще один патрон на смокопушку. Може, він буде вирішальний. Хто зна, хто зна.
Звідки він валить? Далі з тої криші чи звідки? Ага. Вона ж десь авік нажив. Там, де мене напрягає. Ладно, треба перебігти до оранжевого якось. Чіп. Чіпа мені вже не треба. Беру скиду на гребти. Ой-ой, скільки боліків, ну то мені не треба стільки. Чую, зараз мене хлопнуть, поки я оце все роблю довго. Все, зона йде. Ох! Якраз на кінцево ще дістав. Ладно, хай живе. Його може зона зараз доб'є. Но мені треба похилитися. Добре, що патронів трошки є. А, бачу, за трактором. Та ти що, диви, який. О, скільки він буде жити, я йому і так дві дав шию в голову. Я поняв вас, снайпер, я серйозний. Дивися, третя йому в башку вже. І тому дав башку. Самі криси, остання аптека, я мушу бинтами похилитися. Можливо, треба буде ще бігти. Час є, час є, можна і бинтами. Бо як він мені дасть тичку з М24, то тоді треба буде юзати швидку аптеку вже. Нам в зону треба йти, вони в зоні. Треба на трактор дати дим, що він не бачив. А зелений нормально засів собі. Певно, йому дупа. Час є, вони відволіклись на них, я мушу. Файно, файно, пацани. Ще зону даю. Зараз будуть вибігати, як щурі з тонучого корабля. Заблизько кинув? Ой-ой-ой. Сюда, хорош! Красава. Я все-таки гранату якусь або ту штуку запустив, дала асист. А, це мені дало асист за тих, що я не добив. Я ж там насипав з СКС багато. Я поняв. Ну от, люкс, рандоми не завжди погані тіпи. То що комунікації нема. Хоча я думаю, можливо, вони троє грали в Discord десь, то я один кріпак бігав, бідолаха. А ще кажуть, один в полі не воїн. Воїн? Так, що там по дамагу? Ну, 560. Я дав найбільше? Йомає. Все, всім GG, дякую за перегляд.